Алгоритм дій. Прикарпатські податківці роз'яснили платникам, як отримати довідку про відсутність заборгованості з податків та зборів. Вона формується автоматично за даними інформаційних систем контролюючих органів. Системою перевіряється наявність боргу як за основним, так і за неосновним місцем обліку. Щоб отримати таку довідку, необхідно звернутися до органу ДПС за місцем реєстрації із заявою за спеціальною формою. Її можна подати на вибір у паперовій чи електронній формах.
У паперовій формі до Державної податкової інспекції за основним місцем обліку або в електронній формі через електронний кабінет. В заяві обов'язково потрібно зазначити відповідний нормативно-правовий акт, який передбачає необхідність затвердження відсутності заборгованості з платежів і назву підприємства, установи чи організації, до якої подається така довідка. Зокрема, довідка про відсутність заборгованості може надаватися органам або суб'єктам, що уповноважені на надання фінансової підтримки, компенсації, дотації, проведення закупівель за державні кошти, виділення бюджетного фінансування тощо.
Довідка надається платнику безоплатно. Строк її дії становить 10 календарних днів з дати формування. Разом з тим, кажуть податківці, роздрукований електронний примірник документа в паперовому вигляді не вважається оригіналом.
У разі подання платником заяви про надання довідки про відсутність заборгованості з платежів, контроль за справлянням яких покладається на контролюючі органи у довільній формі, то така заява відповідно до закону України про звернення громадян вже буде вважатися як звернення. Відтак, згідно з даним законом, термін її розгляду вже становить не більше 15 днів від дня їх отримання, а для тих заяв, які потребують додаткового вивчення, не більше одного місяця від дня їх надходження. Письмовий документ щодо стану розрахунків цього платника за податками, зборами органом Державної податкової служби подається у довільній формі.
Якщо у заяві не будуть зазначені усі необхідні реквізити, податківці відмовляють у наданні довідки про відсутність заборгованості. Термін її формування або відмови – 5 робочих днів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.